Це буде чоловік, не в військовій формі, тому що дуже зараз багато розраховують, що це буде людина у військовій формі.
Угу.
Це буде чоловік. Це буде не жінка, бо багато є пророцтв, що саме жінка врятує Україну. Ну, там є підтекст певний, але то іншого трошки стосується, не політики. Ця людина вже в політиці.
Угу. В сучасній політиці, так?
Так, в сучасній політиці всі цю людину дуже добре знають. Для України це буде на краще, тому що ця людина знає, як керувати в критичних ситуаціях країни, а ми з війни буде економічна криза. Давайте не будемо про це забувати. І вона вже буде, так як я її бачила, десь в кінці літа розпочнеться, але буде самою такою, знаєте, нетривалою за всю історію України, незалежної України, не більше півроку, тому що почнуться інвестиції партнерів, іноземних партнерів, саме не позика, а інвестиції.
Угу.
І ми дуже швидко піднімемося, тож не, не хвилюйтеся, талонів не буде, не будемо в чергах стояти. Ну, не страшніше того, що ми вже пережили за ці три роки, точно не буде. Ви знаєте, я так рада поговорити про ті знання, які здобувала не один рік, які приходили мені і е, звище, і які я шукала десь в якихось таємних текстах, тому що зрозуміла, що мені це цікаво, адже зараз людей зрозуміло, що цікавлять, як ви кажете, прильоти, політичні події, тому що те, що відбувається, воно просто не піддається ніякій логіці, і тому пояснювати це логікою, ну, не завжди хочеться, що ще таке над, над, над. Але я вам відкрию невелику таємницю.
Давайте.
Карти Таро м- кажуть за легендою, що таке карти Таро, що древні цивілізації, які колись були на землі, і покинули цю землю, там, полетівши чи в паралельні світи, чи не в паралельні світи, чи просто покинувши землю, лишили для людей підказки. Лишили підказки у вигляді арканів Таро на скелях, древніх скелях. По всьому світу можна знайти ці підказки. І вчені століттями е, знаходили це, збирали це. І зараз, е, коли ми перейшли в еру Водолія, ми маємо вже ці зібрані підказки у вигляді карт Таро.
Угу.
А, знаєте, ще також існує таке повір'я, якщо закрити людину, це не просто картинки, це не просто масті, це не просто аркани. Якщо закрити людину із картами Таро, яка не знає нічого про карти, от, наприклад, в башті на місяць, через місяць вона буде знати не лише карти Таро, вона буде знати астрологію, Вона буде знати математику, вона буде знати алхімію і вона буде знати філософію. Тобто неймовірна кількість знань зашифровано у мантичній системі Таро. Чому е, Таро називають мантичною системою? Мантична система – це системи, за допомогою яких можемо проглянути, як програється для нас, чи для світу, чи для події та чи інша ситуація. Карти Таро – це не єдина мантична система у світі, так як у нас є там і руни, наприклад, да, через які можемо, це такі, які найпопулярніші.
Угу. Так, так.
От, ну, найпопулярніші я б назвала руни і таро. І їх є дуже багато насправді, але це найпопулярніші. Тож, карти Таро, ще раз скажу, це мантична система, яка складається не просто з малюнків. Вона складається, кажуть, що о, звичайні гральні карти, потім люди через Таро зробили гральні, щоб не забути.
Угу.
Тобто, з чого складаються карти Таро? Це дуже легко. У нас є чотири масті.
Так.
Я розкажу вкратці, бо це дуже цікаво, це дуже важливо. Ось так, як у гральних картах. Знаєте, піки, чірви, хрести, бубни.
Так, так. Угу.
Так само є й в Таро, які відповідають за чотири сфери життя і чотири, і кожна з них відповідає стороні світу і стороні чотири.
Ага.
Це важливі числа. Тобто, наприклад, чаші – це вода, адже вона лється, це про духовність, це про знання, це про почуття. А, жезли – це у нас вогонь. Це завжди якесь про побутове. А чому? Тому що колись в давнину як добували вогонь? Терши дві палички. Тобто це щоб поїсти, зігрітися, так? Тобто це щось побутове, це все дуже пов'язано.
Угу.
Е, пентаклі – це земля. Земля – це родючість, земля дає нам врожай. І земля – це завжди про достаток, земля – це завжди про наповнення. Про наповнення. Тобто це про фінансову сферу, так? І у нас є ще, е, у нас лишилося м, мечі. Мечі – це повітря. От махають, так? Коли махають мечем, от повітря роздуває, розноситься.
Ага.
Мечі завжди відповідають за небезпеку, за негатив. Тобто чотири масті, чотири сфери життя, чотири стихії, чотири сторони світу. Потім у нас є двадцять два старших арканів, які починаються нульом і закінчуються картою а, мир.
Тобто малюнки, які зображені там, вони можуть відрізнятися по типажу, так, темні колоди, вони, в принципі, ну, тобто, але символи лишаються однаково, не дивлячись на те, яка колода є. Тобто старші аркани Таро – це певний цикл від нуля. Там не просто хаотично картинки, знаєте, зображені. Там іде від нуля, тобто дурень. Там є і все, і жрець, і жриця, і відлюдник, тобто цикл, який проходить світ, який проходить людина, до того страшного суда і вироку, що заслужив, те і маю. Він проходить всі етапи пізнання, усамітнення. І е, на кожному з них є певний символ. Наприклад, от всі сміються з карти дурня. Яка би це не була колода, темна і біла, але якщо взяти, наприклад, класичну колоду Уейта, е, від неї все пішло.
Угу.
Ми бачимо там дурня. Ми бачимо карта нуль, але що таке нуль? Це початок, це сонячна система, це яйце, це коло, розумієте, що дає життя. Так, воно наче пусте, але через, через це коло можна почати все заново. Що має дурень? Він має за плечами невеличкий, як знаєте, як клуночок. Це досвід. Тобто, як би ти не обнулявся, в тебе однаково є досвід, на який ти можеш опиратися, який в тебе за спиною буде завжди. Досвід попередніх життів, досвід попереднього якогось життєвого уроку, життєвого етапу. Мало хто помічав, що в дурня в руках завжди є троянда. Біла троянда – символ чистоти і нового шансу. І біля нього, і біля нього, біля ноги завжди є білий пес.
Цікаво.
Тобто це провідник, це хтось з тих потусторонніх сил, хто супроводжує, наставляє, допомагає.
Угу.
Якщо вам так простіше, ангел-охоронець. І якщо проаналізувати кожну карту з цими символами, колод є сотні, але оця символіка, вона основна, вона є в кожній карті старших арканів. І ви знаєте, коли кажуть, погадай мені, для мене це образа.
Угу.
Ну, гадати може, ну, не можна так казати, не хочу образити ромів, але циганка на ринку може вам погадати, а буде чи не буде.
Угу.
А, а система, мантична система Таро – це надзвичайно е, потужна система, з якою можна все. З нею можна не лише переглянути події, за нею можна не, не лише... Вона не каже тобі, буде так чи так. Вона каже, в тебе може бути так, так і так. Якщо ти підеш тим шляхом, буде так. Якщо підеш тим шляхом, буде так. Але вибір завжди за тобою. Розбирайся в собі. За допомогою Таро можна робити дуже багато. От у мене, наприклад, є авторські потужні практики, через які ми проходимо трансформаційні процеси від обнулення і до зміни себе в нове життя. Наприклад, можна бороти блоки через карту е, шістнадцятий старший аркан башта, якого всі так бояться, тому що там блискавки, люди летять. Але через певні практики можна подолати оці страхи, ці бар'єри, які заважають рухатись. Наприклад, за допомогою карти місяць ми можемо від, підняти і певних практик, тому що воно все поєднання, підняти в людині те потаємне, що скриває її підсвідомість, що також заважає рухатись вперед і йти вперед. Тож не потрібно знецінювати таро. Якщо ви десь не знаєте, ну, тому що, знаєте, людина, коли не знає, вона може там висміювати, ставити якось, якось скептично. Наприклад, дивіться, я не розумію, як працює електрика. Для мене, знаєте, це незрозуміло. Але ж я бачу її, значить, вона є, значить, якось вона функціонує і хтось в тому розуміється.
Так.
Ось в мене є карти Таро.
Однозначно.
Ну, якщо ви не розумієте, як вони працюють, не потрібно знецінювати. Тому що знецінюючи людина, знаєте, коли люди знецінюють? Люди знецінюють у тому випадку, якщо вони чогось не розуміють і вони не хочуть пізнавати, вони не хочуть рости, вони не хочуть вчитися, а вони хочуть це все знецінити, щоб не піднятися до рівня тої висоти, а опустити оцю висоту до свого низменного рівня. Тоді, тому завжди кажу, як не розумієте, просто змовчіть. Або просто поцікавтесь і замість якихось, знаєте, таких безсмислених відео, просто прочитайте, що це таке хоча б в Вікіпедії, хоча б приділіть цьому п'ять-десять хвилин. Тому що зараз така, ми живемо в цікавому світі, і ви знаєте, я хоч людина не з магічним мисленням, як би це не, не звучало дивно, <laughs> але я хочу сказати, що ем, зараз ми живемо в дуже цікавий період, коли ми можемо, маємо момент, ми зараз не живемо по кармі. Тобто, за що заробив, те й маєш.
Угу.
І от знаєте, як було там у індусів, якщо ти народився в касті, наприклад, ті, хто миють, ті, хто пру, е, стирають, е, пруть, перуть, вибачте, <laughs> да, одяг, вони не можуть піднятися на якийсь вищий рівень, да?
Перуть, перуть, та-та-та.
От, тому що він відробляє карму. Ми зараз живемо в період, коли можна змінити своє життя, свою карму повністю, просто застосовуючи знання, які дані. І от я вірю, що ці цивілізації були і лишили нам ці підказки тисячі років тому, щоб зараз ми вірно пройшли свій шлях до того перелаштування, перевтілення.
Нас, наших, на, тут, зараз, в інших життях. І ми можемо це зробити, повірте. І ось саме Таро – це одна з тих систем, яка, одна з тих систем, яка дозволяє нам це зробити.
От, власне, якщо починати з самого початку, там, та, зі знайомства з таро, людині стало е, цікаво, вона почала її пізнавати, вчитися, читати, розбиратися в цьому, бо ви сказали, що дуже багато ем, сенсів, підказок, маленьких елементів, які несуть дуже важливі сенси. Все ж таки, що найважливіше та у розкладі, коли ти робиш, у точному розкладі, ем, на що найкраще звертати увагу і на що ви звертаєте увагу, і чому ми бачили дуже багато прикладів, коли дійсно передбачення збуваються. Ми бачимо, як воно працює. Але ж є історія про те, що ці розклади не збуваються. Так от, про причини того, що нам скажіть, чому розклади все ж таки можуть не збуватися?
А тепер дивіться, і я вам скажу, кожен, ви знаєте, кажуть, от, роз, у вас тільки зараз війна почалась, от ви дуже правильно сказали на початку програми, що особливо, коли ми перейшли в умови страшної війни, і чому саме в Україні?
Угу.
Ви знаєте, може, це війна наше прокляття, а може і навпаки. Тому що коли світ грається штучним інтелектом, коли світ просто сідає, включає три де і його нічого не хвилює. Знаєте, що стається з тими людьми? Вони не те, що тупіють, вони стають біо. А ми, коли опинилися в цих умовах, ми мало того, що згуртувалися, ми, кожен з нас почав розвиватися духовно, розумієте? Ми не почали переповнюватись ненавистю. Так, є випадки, тому що інколи просто серце не витримує.
Так.
Але ми почали шукати, проявлятися і казати, розвелось вас, та не розвелося, просто ми дуже духовна нація, глибоко духовна нація, так, закривали це певними моментами. І коли ми потрапили в стрес вижити, чи сьогодні прокинусь я, чи ні, ми почали ще більше углублятись. В людей цей стрес відкрив їхнє яснобачення, відчуття. І от я повернуся до відчуття.
Угу.
Чому саме відчуття? Коли ви взяли карти Таро, ви знаєте, мені зараз скажуть точно, а ви точно таролог, який хоче вчити людей?
<laughs>
Дивіться, не рекомендую читати жодної книги спочатку. Жодної. Спочатку виберіть, зайдіть там в магазин, їх дуже багато зараз. І виберіть, є чорні, є білі колоди, не треба читати. Не треба читати, вони всі по класиці, сімдесят вісім карт. сімдесят вісім карт, чотири масті, двадцять два старших аркана. Вони всі, як, які би там не були, не знаєте, якого характеру б не були карти. Вибираєте свою колоду. Спочатку Яка вам подобається. Навіть якщо не, не, не головне, спочатку я рекомендую з Уейта розпочинати, тому що там усе дуже прям точно і явно, але зараз все-таки по відчуттях.
Угу.
І ось дивіться, ви берете свою колоду. Я прошу вас, поки ви не вивчите. Дивіться, я рекомендую вчитися самостійно. І знаєте, як вчитися? Через відчуття, не через знання, тому що ми відчуваємо серце, наше тіло відгукується.
Угу.
Наша підсвідомість все знає, просто розум завжди це блокує, тому що розум – це про безпеку. І якщо ви будете знати щось потаємне, це приведе вас до такої певної небезпеки, тут ще й психологія задіяна. Я рекомендую кожен ранок от прикладати колоду от до серця. Потусували її, говорити з нею. Повірте, вона жива, будь-яка, вона ваша, вона вас обере. Перше, що я рекомендую, це щодня виймати карту дня. Ось я вийняла карту дня. Не бігти зразу, бо знаєте, як в мене учні теж, так все, чат джі пі ті, так, так, королева мечів, що ж вона означає? Так, він вам скаже, чат джі пі ті, в принципі, по класиці, по книжці правильно.
Угу.
Але от мені теж почали казати, от ми помічаємо, чат джі пі ті, наче все правильно каже, а ваші збуваються. Я кажу, тому що я вам перше рекомендую забути про чат джі пі ті раз і назавжди. Тому що ви духовне перетворюєте в робота просто. Це духовні знання чотирьох сфер.
Цифрове. Угу.
Ви берете, дивитесь, так, у нас королева мечі. Пам'ятаєте, про що означають мечі? Про небезпеку. Королева – це жінка. Думайте, що ви бачите. Тобто мене чекає небезпека від якоїсь жінки. Ну, це наприклад, я вам просто кажу, от зараз після цієї вашої програми, я гарантую, можна просто сідати і вчити таро.
Так, так.
<laughs> Безоплатний посібник.
<laughs> Я думаю, для, для багатьох це буде дуже корисно і цікаво, це точно.
І за це обов'язково Анастасія кажу, що ну просто поставте, за все треба платити, так як це безкоштовно, достатньо буде вашої вподобайки. <laughs> І дивіться,
Вподобайки, підписки, коментаря взагалі буде супер тріо.
оце взагалі, три – це завжди магічне число, знаємо, що використовується. До речі, двадцять два аркани – це теж непроста, це дуже магічна цифра, хто знає двадцять два, чому так? І щодня ви берете, почніть вивчати карти старших арканів, з того самого дурня. Беріть, роздивляйтеся карту, знайте, що вона, не, не, коли ви берете карти в руки, не треба це розкладати, знаєте, раз, два, розкладає, наклала п'ятнадцять карт, чи що, куди, я не знаю, от приходжу, там в мене там навчаються. Я от взяла, кажу, а на що ти розкладала п'ятнадцять чи двадцять карт за раз? Вони, ну ви ж так розкладаєте. Кажу, так я входжу в певний транс уже з картами, я говорю вже з ними інакше. <laughs> Це вже такий level up.
Угу.
<laughs> Ось. І тому розпочніть, будь ласка, не читаючи. От навіть ті самі карти закохані, шостий аркан. Ніхто, подивіться, шостий аркан, шостий аркан закохані і п'ятнадцятий аркан дьявол.
Це прототипи, це дві сторони однієї медалі, мало хто помічав. І там фактично однакові малюнки, просто на закоханих. Там вони знаходяться, над ними ангел в раю.
Угу.
Це як божественне, тройна іпостась, тому що там іде як тройний такий символ. Але і на карті дьявола п'ятнадцятий аркан теж стоять закохані одні напроти одного, але вже в пеклі. І замість ангела над ними дьявол, і вони сковані цепами, і не диявол їх сковує, вони самі себе приковують своїми упередженнями. Вони не прийняли, значить, себе, світ, не полюбили. Вони прийняли якісь норми і нав'язки, і тим самим приковали себе. І не дьявол їх прикував, а люди.
Угу.
Бо я, знаєте, я захоплююсь трошки, то я можу розказати про таро.
А...
Просто ось так от відчувайте, звертайте увагу. І потім, тільки коли ви вже хоча б місяць отак потренуру-, потренувалися, витягаєте коли карту дня, витягаєте ще дві додаткові, там закохані.
Угу.
Ага, мене чекає якась хороша подія, да, можливо, зустріч. З чим пов'язано? З чим пов'язано? Задаєте додаткове питання.
Так і питати. Угу.
Да, от, ну, так як відчуваєте, з чим це пов'язано.
Угу, угу.
І кажуть, ага, е, пентаклі, значить, щось пов'язано з фінансами, можливо, якась робоча зустріч, можливо, і тут ідуть чаші, навіть не дивіться там, як вони, значить, якесь правильно прийняте моє рішення, тому що чаші – це завжди думки, це почуття, приведуть мене до хороших результатів у фінансах.
Який прекрасний розклад, та, правда, вийшов?
Дуже.
<laughs> А от якщо повертатися, да, до мого питання, чому розклади можуть не збуватися? От ми виклали, наче собі, навіть е, у досвідчених тарологів, да, ми не говоримо зараз про новачків, саме про досвідчених людей, чому іноді щось йде не так?
А, А я вам скажу чому, тому що кар-, таро, вони щитують. Це вони щитують із простору варіантів. І, наприклад, якщо це якась подія такого великого політичного масштабу, там впливають на цю подію не одна людина і не дві, а цілі егрегори.
Угу.
І тому може навіть найдосвідченіший таролог чи тарологиня може щитати один з варіантів через рішення як-, якоїсь людини, який не, не програється. Тому що хтось, от мало бути, наприклад, е, так, от дивіться, от якийсь, е, е, великий діяч вирішив приїхати в Україну, да, політичний.
Угу.
Все вже, все договорено, все підписано. І тут ми бачимо, що так, він приїжджає, але потім якась друга людина, наприклад, вирішила розбомбити той поїзд, да, і він наче їхав, але й не доїхав. Розумієте, чому так важко дивитися саме, от якщо політичні питання або такі масштабні питання? Тут треба прямо ще ба-, ба-, ну, мати і яснобачення, і ясночуття, щоб считати саме той правильний варіант, який програється.
Угу.
Тут тому я кажу, чи досвідчений, чи ти, чи недосвідчений. Через пропускаємо через серце, через свої відчуття. Тому що варіантів може бути багато. Розумієте, якщо, на, наприклад, от теж приходить дівчинка, якщо брати там і каже, от а, в мене є два ухажора, да, кого мені вибрати? От, і ти кажеш, ну, от недосвідченість каже, якби ти вибереш там, вибирай там Петю, да, а не Васю.
Угу.
Ну, вибачте, я так грубо зараз говорю, просто ну, тому що це зрозуміло.
Ну, неважливо, та, це для прикладу.
Вибрала дівчинка, приходить через два роки, там через два чи три роки і каже, от ви мені сказали, вибери того, а він мене е, там б'є, пропиває, там грошей не приносить. Але тут, розумієте, не пояснив таролог, що якби вона вибрала той другий варіант, вона би взагалі, можливо, жива не лишилася. Тобто, ну тут два варіанти, тут було один із двох, ну, одна зол із двох. І тут би, якщо таролог досвідчений, він би сказав, що з таким буде це, з таким буде це.
Угу.
Але якщо ти пропрацюєш себе, оті чи ті моменти, через таро це можна подивитися, тобі зустрінеться ще третій, який зробить твої бажання, твої, ну, справді реалізує все, що ти хочеш. Але розумієте, тут ще яке є питання? Тут є перекладання відповідальності за свої вчинки на іншу людину. Я піду до таролога, вона мені скаже Петя, Вася і все. А потім ти прийдеш знов до таролога, а він скаже, що ж ти так сказала? А тому що людина не хоче чути про цей третій варіант. Людина не хоче чути, що їй треба пропрацювати, що таро підказує, що тобі треба пропрацювати, щоб зробити своє життя, реалізувати його, прожити тут у цьому втіленні якнайкраще. І дуже часто, я вам я відкрию вам, Анастасія, секрет, вісімдесят відсотків людей починають перекладати відповідальність на майстрів за свої вчинки, за не, нехотіння вчитись, розвиватись, відчувати. Тому я вважаю, я може порівняю, ні, ви знаєте, я не порівняю погано, що таро має бути в кожного вдома, як в Біблії. Тому що Біблія, багато, наприклад, той же цар Соломон, він був великим магом і езотериком. Я сама зараз користуюсь символами того ж і ключами царя Соломона для захисту, для направлення енергії в те чи інше русло. Тому карти Таро, повірте, мають бути в кожного вдома, як Біблія. Бо це дуже велика підказка і дуже великий захист.
Зрозуміла вас.